Ще одне підтвердження. Севериновське лісництво. Що начальник одеських лісників це повний хандон. Дивіться, зелені дуби це санітарно-вибіркова рубка. Вибираються мертві дерева. Дивіться. Зеленющий дуб вкрав. Гидота ця. Синяк. Падло це. Алкаш. Бачите, що алкаші роблять? Що коли до влади, особливо в лісовому господарстві, прийшло свиня, алкаш. Випускник, до речі, Луб... <laughs> Лубенського технікуму і академії. Оце сільгоспакадемія. Подивіться на випускників. Ето кінчило академію, на жаль, бидло, бидло, алкаш, покидьок. Коротше, повне лайно. І воно ще там в Лубнах, кажуть, висить на почетному місці. Дивіться, які дерева повалили. Це все зелене. Бачите, от пеньки тільки замазані. Пеньки, все зелене повалили. Жах. Справжній жах. Мертвячина. Заповідник. Оце одеські заповідники. Це одеські заповідники. Це такі хазяїва в Одесі. Таке гівно керує Одесою. Яка фамілія цього гівна, що зараз керує там? Якийсь там генерал-губернатор, наркоман який там. Дивіться, що. Які дуби повалили, покрали в заповіднику в Одесі. Бачите? Бачите, що? Ой, жах, жах. Жах. Це Україна, екологія, Болховець, <laughs> урод. І все лісники це чисті викопані уроди, я вам скажу. Я з радістю е, запросіть мене в гості, приїду, я хочу побачити хоч один нормальний лісгосп. Хоч один. Ніхто, всі мовчать, бо кругом отакі, отаке злодійство, розумієте? Еті криси тільки язиком ляпають, що вони там щось роблять. Насправді ці криси, нинішні воролісники, дивіться на морду кожного з них і знаєте, що це або злодій, або, або затичка злодійська, та й все. Нормальних там немає.